Всім великий-великий привіт! Радий вітати вас на каналі Васильовича. І сьогодні у нас новий випуск рубрики «Що нам випаде з щотижневого дропу?». Всім приємного перегляду і не забувайте ставити лайк. А ми переходимо до відео.
Baby. Yeah, boy. You crazy.
Ну і перший аккаунт цього тижня нам приносить кейсик «Зимовий наступ». Я перший раз бачу і чую про такий кейс. І ще одну МП7 Градієнт. Ця, до речі, майже без подряпин і вона прям біла-біла. Це піздець. Мені тижнів два тому вже випадала МП7 з колекції Інферно. А це ще воно, це прям піздець. І кейсик, кейсик, блядь. Чесно, перший раз чую взагалі, я навіть не знаю, що випадає з цього кейса. І сталь в клітку. Це колекція Банк, але вона недорога. Тому ми заберемо МП7, кейсик. Блять, ну мені аж цікаво, що випадає. МП7 цікаво. Розкрити. Ох, їбать. Ніхуя собі. А, мені здається, це кейсик, в якому ці ключі ще трейдабельні. Піздець, я дуже сильно здивований, дуже сильно радий. Цікаво, скільки він коштує. А підсумки в кінці. А ми переходимо до наступного аккаунта. А другий аккаунт нам сьогодні видає кейсик кіловатик знову. І обріз стоп-сигнал. До речі, щойно з фабрики. Бляха, от сьогодні прям Габен видає, прям може. Мені це піздець як подобається. Забираємо. Обов'язково оглядаємо. Балдежний, ну балдежний, блядь, балдежний. І переходимо до наступного і останнього аккаунта. Ну і на третьому і заключному аккаунті на сьогодні нам випадає кейсик Перелом і Мак 10 срібло. До речі, блін, що, ну сьогодні прям охрененний дроп з трьох аккаунтів, який мене дуже сильно порадував. Цього тижня нам вдалося заробити дропу на 583 гривня. Це все більше і більше. <laughs> На мою думку, цього тижня це прям піздець насипало, прям наскільки можливо. Якщо рахувати сумарно за перших 3 тижні цього року, нам вдалося заробити дропу на 693 гривні. Так, Ауді, в принципі, не скоро купиш, але, блядь, є до чого йти. Всім дякую за перегляд, всім хорошого дропу з КС і до зустрічі у наступних відео.